Минуло 450 років від появи у світ визначної рукописної пам'ятки староукраїнської мови та мистецтва 16 сторіччя Пересопницького Євангелія. З цієї нагоди в Івано-Франківську було відправлено екуменічний молебень за український народ і за єдність. Священики проголосили коротку проповідь. Також планують організувати наукові конференції та піші прощі до Гошева, Крилоса і Зарваниці. Пересопницьке Євангеліє – це один із перших перекладів канонічного тексту. Книга писана на пергаменті, насамперед цікава художнім оформленням. Крім того, це символ української нації. Тут містяться унікальні матеріали для вивчення історії української мови. Робота над нею тривала 5 років, завершилась 29 серпня 1561 року у Пересопницькому монастирі. Тепер це Рівненська область, звідки й походить назва.
Кілька разів оправа даного Святого Письма була міняна, і остання оправа, яка зберігається до сьогодні, була зроблена завдяки фінансовій допомозі гетьмана Івана Мазепи, який зробив її досить коштовною, дорогою, адже знав, що це є велика духовна реліквія України.
Сьогодні, можливо, ми ще мало десь замислюємось над цим, над роллю цього Євангелія, але це надзвичайно велика державного значення, духовна, в першу чергу, наша пам'ятка. Це була перша пам'ятка, переклад, духовний переклад Біблії церковнослов'янської на староукраїнську мову.